Слава Україні! Сьогодні хочу вам показати свій маленький один е, фініш, маленьку свою вишиту роботу, плюс показати, що я розпочала, ну і просто поговорити. Є декілька питань, які мені постійно задають, я спробую на них дати відповідь перед тим всім. І так, перше питання, <laughs> де мої е, ітоги, підсумки минулого року? По-перше, я ніколи таких відео не знімала. Намагалася я це зробити десь в дві тисячі п'ятнадцятому, по-моєму, році. Але, ну, я не складаю, я не можу, знаєте як. По-перше, я вишила і одразу воно кудись в мене розходиться. Або це вішається там, де не оформлені роботи, або оформлюється, або може в якусь прикладнушку кудись іде на подарунок. Коротше, воно все десь розходиться. І дуже часто, як і більшість з нас, я, ну, я не записую, що саме я вишила, там, наприклад, минулого року, так? Тому воно може забуватися. Якісь такі дрібні, наприклад, вишивки, та й великі теж. Вишив там десь все, пройшов час, ти вже і не пам'ятаєш, коли саме ти її вишивав. Тому я не роблю таких, ну, підсумки, підсумки. Це ж, ну, хобі моє, яке можу. На роботі у мене є там підсумки, звіти якісь, все. А те, це моє хобі, тут підсумків, ну, для мене особисто не може бути. Вишила собі та й вишила. Кому цікаво, я ж знімаю потрохи відео і там показую, що саме я вишиваю. То можете просто прогорнути на рік, за рік відео. У мене їх не так багато, і кому цікаво подивитися. Друге питання – плани <laughs> на дві тисячі <laughs> на наступний рік. Ну, для мене це смішно, от чесно, це настільки тупо знімати зараз в час війни в країні плани на цілий рік, це просто, не знаю. Я і до цього не дуже так відносилася до цих планів позитивно, тому що теж колись для відео, тільки от суто для відео я намагалася, щоб був якийсь контент, щоб був привід, так, зняти відео, то я намагалася таке щось відзняти, але все пішло шкереберть, все, що я там напланувала, воно майже нічого не вийшло. Коротше кажучи, це Це моє хобі, я ще раз кажу. Це не робота. Це на роботі можу писати там якісь плани, що я прагну, що я маю зробити там за місяць, так? Або за рік. Ми там, пам'ятаю, коли я працювала ще на, ну, на роботі, то ми писали постійно ці звіти, все, можливо, звіти у мене така тепер неприязнь до тих звітів. Але я вважаю, що в особистому житті, в своєму хобі, які можуть бути плани, там все. Тут ходиш, ходиш, захотів, взяв, сів, вишиваєш, все. Які плани? Получається так, що якщо я вам зараз покажу свої плани на рік, то я, ну, а, а вишивати я того вже не хочу, то буду якось я виглядати не дуже, тому що, ну, сказала, що буду це вишивати, а насправді вишивала інше, і якось це негарно виглядає. Тому я не бачу сенсу в таких відео. І, ну, не знаю, можливо, можливо, когось це якось організовує і їм допомагають плани, але я ж кажу, зараз в стані війни взагалі знімати якісь плани, навіть на тиждень, це настільки глупо, на мій погляд, що просто я не знаю. Тому я не знімаю оці дві рубрики, так скажемо, да? <clears throat> І підсумки минулого року, і плани на майбутній рік. Для мене це, ну, це не, не моє, тому у мене немає таких. Я не бачу можливості для себе таке знімати. Тому у мене не чекайте. Я хотіла єдине, що відповісти на тег. У Насті був на каналі тег, але теж вже пройшов час. Ну, він там пов'язаний з Новим роком, там, з різним, з, з враженнями, там таке хотіла, але не мала часу. А зараз вже й не актуально, вже лютий місяць і якось воно, коротше кажучи, колись зніму вже наступному році, можливо. От, взагалі, в нашому хобі, я вважаю, таке повинно бути. Захотіла, взяла, вишиваєш. Не захотіла, не вишиваєш. Воно, знаєте, буває, ну, все залежить від настрою, які кольори зараз сприймаються, так? От, наприклад, на чорній основі дуже мені хочеться, але не знаю, по-моєму, я не готова ще вишивати на чорній основі. Хоча треба буде спробувати. Зараз я почала роботу нову, ну вона така не яскрава, скажімо так, я вам покажу трошки, трошки згодом. От, тому теж трошки така, знаєте, ну я не скажу, що вона депресникова, але просто там немає фарб. То теж я так взяла з острахом, ну нічого, потихеньку буду, буду потихеньку її робити. А паралельно щось таке візьму яскраве. От, тому я вважаю, що ми такі, знаєте, люди творчі. І хоча б в своєму хобі треба давати собі якусь е, свободу.
Якось так, знаєте, не, не обтяжувати себе якимись там обіцянками, що от своїй аудиторії пообіцяла, що буду це вишивати, і все, тепер змушена вишивати. Не знаю, я такого не сприймаю і не розумію. Да, захотіла, взяла, вишиваєш, не захотіла, не вишиваєш. Є багато інших якихось тем для знімання відео і, ну, знову ж таки, тут залежить від того, хто як відноситься до свого хобі. Хтось відноситься як до роботи. Багато, ну не багато, а скажу, деякі блогери, яких я знаю, більшість з них, ви, я вже казала в якомусь відео, це для них робота. Тому вони і ставлять собі задачі, вони обирають сюжети, які там популярні, які більшості подобаються. Не їм саме подобається, а більшості подобаються. От, беруть, вишивають, показують. Ну, це вже робота, так? А я не хочу своє хобі перероблювати на роботу. Тому ось так. Думаю, що відповіла, ну так, доходливо і нікого не образила. Значить, бачите, закінчила я оцю свою мишку. Це мого дизайну мишка, вона невеличка, от, але ну, мені подобаються переходи. І вона не дитяча, дитина, не знаю. Ну, вона не важко вишивається, але тут є бленди, наприклад. Я не знаю, як діти сприймають бленди, <clears throat> як вони їх вишивають. А так, бачите, така красунька вийшла. Є набори, є вона в продажу і просто схемою. Кому подобається, будь ласка, там їх три зайчика ви вже бачили, так? Я сподіваюся, бачили. Але я не пам'ятаю, я його вже і оформила на виставку, він там запакований стоїть, я вже не буду діставати. От мишка і лисичка третя. Лисичку, на жаль, я вже не встигну відшити. От. Фух, щось аж запихалася. Ось така. Наборчики йде рівномірна основа. Як ви бачите, от на відео таке воно і є. Ось така мишка красунька. Я задоволена результатом, яка вона виходить. Ось така. Значить, тепер покажу вам, що я почала. Ви вже бачите по ключу їх, ну, хто <laughs> дімомани, скажімо, вже зрозуміли, що це Dimensions. Я теж його давно-давно показувала і давно хотіла його розпочати. Це такий достатньо дуже раритетний набір, він у мене давно лежить, давно. Декілька разів я його вишивати, але якось не складалося. Цього разу я його вже взяла.
Вибачте, прийшлось прерватися. Ось такий набірчик я розпочала. Я вже казала, що декілька разів намагалася його розпочати. Це такий доволі раритетний, достатньо давно він випускався. І такий, бачите, трошки, ну, <laughs> зараз вже так більш плавно все робиться, там все, а це такий трошки, я називаю, дерев'яненький. Але в цьому є, як то кажуть, шарм старих оцих наборів, старих сюжетів. Тут, виходить, в цьому наборі йде рівномірна основа. От, так, на диво. <laughs> Я його трошки вже розпочала. Чого взяла ключ, щоб вам показати. Хтось там розказує, що бленди – це погано, це те, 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 і їх не люблять і все. Але, тим не менш, ви знаєте, що в Dimensions дуже багато блендів. Наприклад, в цьому він весь вишивається в три ниточки. Оце бленди все, і оце все бленди. Бачите, скільки? Це напівхрест, а це хрест. І тут одна нитка така, дві такі в основному, от тільки в одному випадку одна і одна ниточка, а так в три ниточки. Те ж саме і напівхрест. Дві ниточки, бачите, одна, дві, одна. Ось це просто хрест, але теж в три ниточки. Оце півхрест в три ниточки. І тільки ось три символи, хрест, півхрест в дві ниточки. Бачите? Тому казати про те, що там, ну і всі ж вишивають, і Dimensions на першому місці по відшивах, по, по, по продажах, по всьому. Тому, коли наші, знаєте, дизайнери роблять нещасних там два-три бленди на всю схему і вже всі фукають, то я вважаю, що це несправедливо. Тому що, ну, без них нікуди. Вони дають більш плавніші переходи, і це треба розуміти. Або ви хочете зовсім дерев'яну якусь роботу, і воно буде так виглядати не дуже гарно, без плавних переходів, це вже вам вирішувати. От, але, ну, така роботка не, не, скажіть, я вам скажу, не з легких. Ниточки я перевішала ось на такий органайзер, розібрала. Там вони були чотири пучка. Ось, мені дуже подобається так, коли воно тільки-тільки навішано, знаєте, ще не розколошматені такі, <laughs> так гарно виглядає цей органайзер. А потім, коли починаєш витягати, то вже так трошки портиться картинка. От, і я вам зараз, я зніму зараз цей, е, скажіть, я скажу, <laughs> телефон і покажу вам, як я натягнула на раму Так, ось у мене мій станочок. І ось на рамі у мене ця робота. Ось так воно виглядає. Ось, бачите, я вже шматочок відшила. Там десь дві тисячі хрестиків отут десь є вже. Ось так воно виглядає. Схоже, да? На, <laughs> на те, що має бути. Так. Ну, в принципі, все, що я вам хотіла сьогодні показати. Оце я розпочала, буду потрошки робити. Повторююся, що паралельно буду ще якусь більш яскравішу роботу. Але то згодом зараз у мене дуже мало часу на вишивку йде, тому що хочеться зібратися на виставку, підготувати все. І схеми треба надрукувати, і набори свої зробити, от, і інший товар підготувати з магазину, тому трошки зараз не до вишивки, але тим не менше є трошки часу по вечорах, коли можна сісти там годинку, півтори повишивати. Тому буду трошечки тримати форму, як то кажуть. Добре, якщо у вас лишилися якісь питання, то, будь ласка, пишіть. Ще хочу вас попросити накидати мені якихось тегів цікавих, тому що в мене, чесно скажу, немає часу там зараз ходити, бродити по Ютубу і дивитися, які новенькі теги цікаві з'явилися. Тому, якщо у вас є якісь, які ви подивилися, інших блогерів, вам сподобались, будь ласка, скиньте мені або посилання, або просто напишіть, у якого блогера подивитися. То я, я б з задоволенням взяла пару тегів, ще відповіла на них, тому що рідко дуже щось вам розказую, показую. От, а хочеться частіше якось. <laughs> У мене все <laughs> завжди це в планах. От. Тому допоможіть мені, будь ласка. Все, тримаємося, допомагаємо собі і допомагаємо З С У. Не забуваємо про них. Перемога неодмінно за Україною. Бережіть себе. Па-па!